Привітаємо оплесками главу нашої церкви Блаженнішого Святослава. Вітаємо нунція в Україні архієпископа Херіксона. Вітаємо всіх! Вітаємо високодостойного гостя, архієпископа Мелхітської церкви Еліаса Шакура. Вітаємо первосвященного владику Антона Коша, який є першим єпископом ординарієм Кишинівської єпархії Республіки Молдова. Вітаємо гучними оплесками всіх наших дорогих гостей. Вітаємо!
Заходять вони, людей не пускають.
З великою радістю у серцях наших на цій святій Зарваницькій землі вітаємо главу і батька нашої церкви, Блаженнішого патріарха Святослава. Вітаємо! Також вітаємо апостольського нунція, його високопресвященство архієпископа Томаса Едварда Гарріксона, титулярного архієпископа Болгарська. Вітаємо! Вітаємо також високопреосвященного Еліаса Шакура, єпископа Мелхітської греко-католицької церкви. Вітаємо! Єпархії Республіки Молдова та всіх наших дорогих гостей. Кожен із нас, паломників, принесли сюди свій маленький дар любові.
щоб подарувати його нашій Небесній Матері, Пречистій Богородиці і Приснодіві Марії. Ваше святосте, дорогий наш Патріарше Святославе, ваше слово і ваше життя перебувають у гармонії, а в цій гармонії проявляється ваша мудрість, торопність і далекоглядність як глави церкви. Тому так цей народ, сьогодні зійшовши, щоб сьогодні зустріти вас у цьому святому місці. Благословіть нас, блаженніший Владико, на цю всеукраїнську прощу.
Кошице.